Сьогодні, першого серпня, набуває чинності закон, який повертає оподаткування фізичних осіб-підприємців на довоєнний рівень. Так, ФОПи віднині платитимуть єдиний податок не два відсотки, а знову п'ять відсотків, як було до повномасштабного вторгнення. Також законотворці дозволили частково відновити податкові перевірки, зокрема підакцизних товарів, пального, алкоголю, тютюну, а також грального бізнесу і фінансових послуг. Більше про це далі у сюжеті.
Сьогодні на Коломийщині працює понад дві тисячі чотириста підприємств та чотири тисячі чотириста фізичних осіб-підприємців. У місцевій податковій кажуть, під час війни кількість їх не тільки не зменшилася, а навпаки дещо зросла. Більшість підприємців працюють за спрощеною системою оподаткування, і саме їх торкнулися ці зміни.
З сьогоднішнього дня, з першого серпня, набрав чинності закон України номер тридцять два дев'ятнадцять. Основні положення його такі: це скасовано пільговий режим оподаткування два відсотки, тобто до першого вересня всі платники мають право подати заяву і обрати собі систему оподаткування, на яку вони захочуть перейти. Хто не подасть такої заяви, він автоматично буде рахуватися на тій системі оподаткування, на якій перебував до двох відсотків. І новостворені платники єдиного податку автоматично переходять на три, на третю групу єдиного податку п'ять відсотків. Крім того, скасовано право не сплачувати єдиний податок підприємцям першої і другої групи єдиного податку.
Із квітня двадцять другого року і по серпень двадцять третього підприємці першої та другої групи платників єдиного податку цей податок могли не платити. Зауважимо, лише Коломийська громада у минулому році через цю можливість не платити недоотримала до свого бюджету два мільйони сімсот тисяч гривень. Тепер не платити можуть лише підприємці, зареєстровані на тих територіях, де ведуться бойові дії. Є зміни й стосовно використання касових апаратів.
Ще з основних таких нововведень цього закону відповідальність за порушення норм закону України про реєстрацію розрахункових операцій буде застосовуватися з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І таке ще основне, яке, мабуть, буде цікавити всіх платників, єдиний внесок. Залишається право не сплачувати його з першого жов-, з першого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто платник сам визначає, якщо він хоче зарахувати собі страховий стаж, то він сплачує і показує в податковій звітності єдиний внесок, а може і не сплачувати. Має право не сплачувати.
В Коломийській асоціації підприємців кажуть, у перші місяці війни держава дуже допомогла бізнесу адаптуватися до нових реалій. Зараз черга бізнесу допомагати державі, яка боронить свої кордони від агресора.
Держава допомогла бізнесу. На початку війни вона дійсно помогла, вона підтримала наскільки, наскільки змогла підтримати.
І зараз бізнес має бути вдячний державі і вдячний інститутам. Так, є друга сторона. У нас не платять податки не тому, що вони великі. У нас взагалі ідеальне податкове законодавство з точки зору ФОПів. Немає таких податків ні в Європі, ні в більшості країн світу навіть. У нас дуже лояльне система оподаткування. Насправді ми мусимо розуміти, що оцей відсоток повернення до довоєнного, він дуже маленький. Це, ну, там, для третьої групи всього-навсього з двох стало п'ять, плюс три відсотка. Е, у нас бізнес має суттєво більші націнки. Якщо він дійсно конкурентний, якщо він е, возить правильні товари, він вміє працювати з покупцем, е, він не відчує насправді. І більше того, бізнес має розуміти, що е, через систему податків він інвестує в середовище, в якому він працює. А зараз той момент, в який треба багато інвестувати, тому що е, хлопці, які на фронті, їм потрібно платити заробітну плату. У нас сильно виросла соціальна складова, е, нагрузку на бюджет е, і в частині е, медичної допомоги, і в частині допомоги сім'ям е, тих, хто загинув на фронті. І це все додаткова нагрузка. А бізнес – це єдиний, хто здатен генерувати ці кошти. На жаль, фонди закордонні не можуть покривати заробітну плату наших військових. Тому це лягає на плечі бізнесу. Відповідно, бізнес відповідальний за це. І якщо він спроможний, якщо він може працювати, він зобов'язаний це робити. А в цей час це особливо.
Інше питання, наголошує Володимир Білоус, це контроль за прозорістю і доцільністю використання коштів, які бізнес сплатив до бюджетів усіх рівнів. Люди часто не хочуть платити податки, бо не вірять, що гроші підуть саме на благо громади чи країни, а не в кишені чиновників.
Це не про великі податки. Не платять податки тому, що не відчувають контролю витрачання цих податків. А це проблема не більше бізнесу. Бізнесу задача генерувати цю додану вартість і платити з неї податки. А це вже задача е, влади давати бізнесу оцю прозорість і впевненість в тому, що ті податки, які я плачу, розподіляються грамотно, коректно і дійсно е, на благо громади і того ж бізнесу. Відповідальність за витрачання і за контроль лягає на громаді і на бізнесу. Чомусь, ну, от, от це то, чого, напевно, не вистачає оцієї спроможності до контролю, до тиску на владу, що ви зобов'язані показувати, куди ви тратите і куди ви тратите не просто там на рівні тендерів, а кожну копійку. Бо ця копійка – це є моя копійка, яку я заробив, який заробив кожен мешканець Коломиї нашої громади, а не е, гроші нашої влади.
Тамара Приходько, Сергій Угрин для телеканалу ен те ка.